В цьому відео поговоримо про те, як можна фармити дропи, да, від трьох децентралізованих і централізованих нових бірж, і також додатково заробляти на арбітражі, да, фандінг на нейтральній стратегії. Так, в чому суть? У нас є три нові біржі, да, деякі там півроку назад з'явились, деякі там рік. Ось. І вони, скоріше всього, що будуть роздавати якийсь дроп. І можна тут їх крутити, додатково заробляючи, наприклад, на фандінгу. Ось, і тим самим крутити об'єми на біржах, і в майбутньому буде можливість отримати також з них ще дроп. Да? Тобто, по суті, будемо якби заробляти мінімально на фандінгу, плюс ще додатково крутити об'єми і якби мати можливість, да, там, в майбутньому заробити, отримати якийсь дроп, да, з цих бірж. Тобто є три біржі. Ось перша — це Lighter, а в кого тут блокує, використовуємо VPN. Ось. Ну і в чому суть? Шукаємо, ну, це децентралізована біржа, да? Підключаємо гаманець, закидаємо USDC і тут фьючерси. Да? Тобто на одній біржі будемо якби шорт відкривати, заробляючи на фандінгу, а на другій лонг. Ось. Також додатково можна використовувати Binance. Binance можна купувати, наприклад, спот. Там, якщо у вас є BNB, то буде комісія 0,07 відсотка, ось, за покупку продаж, тобто 0,14 за дві сторони. Ось, і, наприклад, на лайтері тут, як ми бачимо, от комісії 0 взагалі, да? На тейкера, на мейкера. Тобто, в принципі, що можна зробити? От, наприклад, покажу в прикладі LDO. От я LDO відкривав якраз. На споті купив LDO по тій же ціні, і от на лайтері продав ну, ту ж суму якби LDO, ось тут, да? З плечем 1х. Ось, і, ну, мені капає тут 10% якби річних. Ось. Плюс ми крутимо об'єм тут, да? Тобто, наприклад, я можу потримати цю позицію там тиждень, два, три, там мені перекриє комісії, які я потратив на відкриття на Binance спота, да? І закриття. Наприклад, 0,14%. Да? Я можу, наприклад, заробити там за 10 днів там 0,3%. Це покриє мою комісію і плюс невеличкий буде якби дохід. Да? Плюс, якщо тут буде зараз різкий ріст, тут фандінг буде більше, я ще більше той зароблю. Там, тут бувало доходило там 50, 100% річних. Ось. І плюс ми, коли крутимо цей об'єм, відкриваємо, закриваємо, то тут також на лайтері ми ще будемо якби додатково крутити об'єм і розраховувати на дроп. Да? Ось, а також можна комбінувати, наприклад, взяти лайтер, також у нас ще є ще одна біржа Backpack. Backpack — це більш централізована біржа, ну, вона така якби комбінована і DEX, і CEX, але тут треба KYC пройти. Ось, наприклад, тут також непогані об'єми.
І, ну, комісії маленькі тут. Ось, і тут також, наприклад, я взяв хайп, тут 21%. Да? Тобто тут так само можна що зробити? Або там відкрити на лайтері, або на бекпекі. Да? Тобто шорт можна, наприклад, по цьому ж, тут по хайпу можна на споті купити в Binance хайп. Тут продати, да, цей же хайп, ну, по тій же ціні, тій кількості монет. Ось і нам буде капати ось цей, да, фандінг, бачимо, да? Ось тим самим потім, коли ми закриємо угоду, нам це зарахується як об'єм накручений. Ну і по суті ми вийдемо 0 або чуть-чуть трошки заробимо, да, на цьому фандінгу, і плюс ми будемо крутити ці об'єми. Ось, ну і третя біржа також є Paradex, вона трошки тут менше ліквідності, ось, але тут є також цікаві нюанси. Ось, за тут комісії, наприклад, за тейкера ми платимо 0,03%, але якщо ми мейкер, то ми якщо лімітки ставимо, то нам якісь ребейти, тобто якісь там поінти XP ось тут капають. Тому краще, да, лімітками купувати все і на Binance, і на цих всіх біржах. Буде менше комісія. Ось. І бачимо, наприклад, тут на хайпі ще більше, да, фандінг, ось 0,02. Тобто можна зрівнювати на цих трьох біржах, да, де найбільший фандінг, наприклад, і відкриватися в ту сторону або на ті біржі. Тобто, якщо плюсовий, це ми шорт відкриваємо, да? А на іншій біржі, наприклад, спот або лонг відкриваємо з першим плечем. Ну, краще з першим, да, бо різко можуть монети літати туди-сюди. Ось, плюс там, де ми відкриваємо шорт, ми ставимо стоп-лосс, а на споті ми ставимо take profit, тобто там на 90% від ліквідації. Так у нас якби не ліквідне, і якщо монета виросте, то наш шорт закриється на мінус 90%, а наш лонг або спот закриється плюс 90%. Тобто, якщо там, коли ми будемо спати, то це все закриється і якби у нас не буде ніякої ліквідації. Тобто ми будемо в нулі, і плюс ми заробимо цей фандінг, да? І все буде якби окей. Ну, плюс і будемо крутити комісію. Також тут є Vault. Можна на якусь суму закинути в Vault. Ну, да, дивіться на свій страх і ризик, бо це все нові якби біржі, да. Ризикуйте, думайте своєю головою, да, скільки тут закидувати, не закидувати. Ось. Vault – це ми просто закидаємо USDC, і біржа нам дає відсотки оцін зараз річних за комісії, які тут відкриваються, закриваються, і плюс за ліквідації трейдерів. Да, тобто, ось тому також цікава якби можливість. Ну, в принципі, все. Ось такі є можливості. Да, зараз фандінг може не супер величезний, але щоб лутати дропчик, о, ну ось, от є. Якщо можна десь знайти цікавий оцей лонг, якщо мінусова, то за лонг платять. Але тут також потрібно дивитися за об'єм. Якщо у вас якісь ну, великі суми, то тут дивіться, от дивіться, дріфт тут 444, тут краще не заходить, бо маленька ліквідність, тому не потрібно. Ціна буде розмазуватись і немає сенсу.
Ось, ну дивитись, да, по ліквідності. Спочатку ці дві біржі, також плюс можна, да, брати Binance, там, Bybit і так далі. А посилання на біржі під відео буде, там знижки там на комісії і так далі. Ось, в принципі, все. Лайк, плюс, коментар, всім пока.